Ще зніму одне окреме відео, щоб ви побачили кабіну з закритими дверима і з закритим капотом. Дизайн оцінили трактора Kentavr. Ось так виглядає цей величезний трактор. Він дійсно величезний, триста вага, високий повітряний фільтр. Нагадаю, що колеса вісім і три, двадцять чотири передні, двісті кілограмів противаги спереду, задні колеса одинадцять тридцять два. Дивіться, бачите, дуже багато ліхтарів освітлення навколо кабіни. Це для того, щоб ви могли працювати в вечірній час. Склоочисники спереду позаду, омивачі спереду позаду, два паливних баки, сто сорок літрів загальний об'єм пального можете залити. Праворуч також височенні, величезні дверцята. До речі, кабіна, ну, можеш майже стояти в ній, тобто зроблено дуже класно. Ось так виглядає цей трактор, все лед оптика, повороти, стопи і, до речі, трактори Hanwo, а саме завод Hanwo виготовляє ці трактори, які продаються в Україні як Kentavr, також постачаються в Європу. Модель в Європі називається H V E п'ятсот чотири або сімсот чотири. Можете пошукати відеогляди також європейські. Ну і позаду ось так виглядає триточкова навіска, пневматика. Дивіться, як все класно зроблено. Чотири гідровиходи, важель керування навіскою зовні, додатковий гідровихід. Ось так виглядає триточкова навіска, пневмовихід. Також, бачите, вже в комплекті шланг пневмо стоїть, планка для кріплення номерного знаку. Подивіться, детально вам показую цей трактор, щоб ви могли оцінити всі переваги цього трактора. Двигун майже чотири літри, рядний, дизельний, атмосферний. Класний трактор, ціна сімнадцять шістсот. Трактори є в наявності. Телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.